Член громадської ради е, при виконавчому комітеті Кузніцовської міської ради, значить звернення громадська рада при виконавчому комітеті Кузніцовської міської ради, В міському голові. Анощенко, секретарю Кузнецьої міської ради Куцу, депутату Кузнцівської міської ради, 6-го скликання, відповідно постановки кабінету міністрів номер 996 та положення про громадську раду було створено громадську раду при виконавчому комітеті Кузнецьовської міської ради. Основними завданнями, якої є сприяння врахуванню громадської думки під час формування та реалізації державної політики на території міста Кузнецьовського. Громадська рада, як дорадчий орган вважає за необхідне не допустити продаж земель, що перебувають у користуванні у МПП-ринок засновник Мордас. Крім земель, на які розташовані капітальні споруди, об'єкти нерухом, нерухомого майна, що є власністю МПП ринок, а також Провести консультації з громадськістю з даного питання, що викликало певне суспільне напруження і громадські протести та мають важливе значення для фізичних осіб підприємців і жителів міста Кузнецовських. Суть пропозиції. При виїзді постійної комісії з питань земельних відносин планування територій, будівництва, архітектури, охорони навколишнього природнього середовища та благоустрою на територію ринку, що у користуванні МПП ринок фізичним особам підприємцям і мешканцям міста Кузнецовськ стало відомо про наміри малого приватного підприємства ринок придбати землі міського ринку. Це викликало занепокоєння і протести, які створюють суспільну напругу і ведуть до політичного протистояння. Значна частина благоустрою міського ринку була здійснена за кошти підприємців, що здійснюють свою діяльність на території МПП Ринок понад 15 років, сплачуючи податки та виступають ініціаторами-інвесторами у проведенні реконструкри... реструкту... реструктуризації, поліпшенню благоустрою даного ринку. І по цей час тому відчуження величезної території, що належить місту, в одні руки обурює та є бездумною. Недопущення продажу земель ринку забезпечить вливання коштів до місцевого бюджету, що в свою чергу сприятиме звіцненню дохідної частини міського бюджету на виконання власних повноважень, зростанню економічного та соціального розвитку міста внаслідок сталого ресурсу на забезпечення життєдіяльності міста, стимулюванню економічного, раціонального і ефективного використання та охорони земель ринку, буде гарантом розв'язання проблеми, яка полягає в дисбалансі прав. Та обов'язків органу місцевого самоврядування та фізичних осіб підприємців, які є джерелом поповнення місцевого бюджету, забезпеченню спокою та стабільності не тільки усім, як фізичних осіб-підприємців, а й в цілому у місті, підвищенню іміджу влади через покращення економічного та соціального розвитку міста, забезпеченню постійних надходжень до бюджету міста. Факти свідчать, що при проведенні державної політики місцеві органи влади нерідко на місцях підходять досить формально до виконання приписів Кабінету міністрів України щодо консультацій з громадськістю з питань, що стосуються суспільно-економічного розвитку, реалізації та захисту прав і свобод громадян, задоволення їх політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. Пункт третій порядку проведення консультацій з громадськістю. В першу чергу це стосується норм, які вимагають. Відкритості публічності процесу залучення до нього широкої громадськості, приймаючи до уваги, що згідно з пунктом 2 та 5 порядку проведення консультацій з громадськістю з питань формувань та реалізації державної політики, постанови Кабінету міністрів України no 996 консультації з громадськістю організовує і проводить орган виконавчої влади. Пропонуємо. Керуючись постановою Кабінету міністрів України no 996 від 3.11.2010 року про забезпечення участі громадськості і формування та реалізації державної політики, прийняти рішення про проведення громадського обговорення щодо недопущення продажу земель ринку загальна площа, яких становить 15 тисяч 800 метрів квадратних. Малому приватному підприємству Ринок засновних Мордас по вулиці енергетиків 3, крім земель, на яких розташовані капітальні будівлі е, об'єкти нерухомого майна, що є власністю МППРУ, оприлюднення, стислі терміни інформації про нинішній стан процесу вищенаведеної проблеми, створення спільно з громадською радою на пріоритетних засадах робочої групи для розробки плану проведення громадського обговорення і координації даної роботи. Розгляд вироблених в ході громадського обговорення рекомендацій від відповідними структурами виконавчого комітету Кузнецьовської міської ради та ознайомлення громадськості з прийнятими по ними рішенням просимо вас при голосуванні утриматись від прийняття рішення щодо продажу земель ринку малому приватному підприємству. Підприємство ринок, крім земель, на яких розташовані капітальні будівлі, об'єкти нерухомо майнашою власністю «Ринок», тим самим дати час на забезпечення організації проведення громадських слухань у період проведення консультацій з громадськістю узгоджувати рішення місцевих органів з створеною, створеною робочою групою. Пропозиція прийнята громадською радою 27.04.11 року та підписана, підписана головою та членами громадської ради. І хочу ще просто зазначити від себе особисто. Шановні обранці, я хочу, щоб ви тверезо подумали про цю проблему. Не можна віддавати 1800 метрів квадратних в одні приватні руки, тому що там 650 підприємців, які зараз за мене тримають кулаки. І я так само вхожу в те число. Ми не будемо знати, що, що завтра буде з нами. Дайте нам їх! 650 сімей кормиться тільки з ринка. Завтра будемо гречку сіяти там. Тому я сподіваюся, що е, надалі рішення будуть прийматися тільки не в користь е, МППРУ. Спасибі зову. Є, якщо бажання по цьому питанню. А Можна питання про це користування? В постійному користуванні ми забрати її не можемо. Але ми можемо тільки не проти. Забрати цю землю ми не можемо, давним-давно її видали. На 49. Так, так. Постійне. Постійне користування є оренді, але оці якраз постійно користування. Дозвольте ще доповнити, що зараз якраз на території МПП Рину є гральні автомати. І не факт, що їх завтра не буде 25-30 таких. Тому наші сили повинчені грати автоматів, що сказали ніде, не знайшли. Приміти до уваги. Так, місія, яка. Комп'ютерні відеоатракціони. Або комп'ютерні. Хто за те, щоб надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для викупу її у власність ПП ринок? Хто за? Хто проти? Утримався.